Доброго дня, любі малята! У всі часи, всі народи величали мати як найбільшу святиню. Вона корінь життя, берегиня роду людського. І сьогодні ми з вами дізнаємось про свято День Матері і коли його святкують в Україні. Мама, мати, матуся. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша, більше про вас турбується. Ви з матусею зазвичай любите гуляти, читати книжки. Вона дуже любить вас. Мати є у кожного. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. У травні, коли прокидається зі сну природа, коли бринить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. У другу неділю травня ми складаємо шану і дяку всім матерям, бо як вічне життя на землі, так вічна мати – символ добра, миру, щастя. День матері в багатьох країнах світу – це радісна і дуже урочиста подія. Метою святкування Дня матері є прагнення підтримати традиції дбайливого ставлення до матері, зміцнити сімейні цінності та підкреслити особливе місце в житті нашої найголовнішої людини – матері. Діти в цей день дарують своїм матерям квіти, листівки, присвячують їм вірші та пісні. Пам'ятайте, що головне в це свято – ваша увага. Народ про найріднішу людину в світі склав прислів'я. Послухайте їх та поясніть значення. У дитини заболить пальчик, а в матері серце. Любов матері і на відстані гріє. Найдорожча пісня, з якою мати колисала. Як мати рідненька, то й сорочка біленька. На сонці тепло, а біля матері добре. Без любові до матері немає і любові до людей. Без матусі і мед гіркий.
А зараз пропоную пограти в гру, що спочатку, а що потім. Розглянемо малюнки та поставимо цифри відповідно до того, що може бути спочатку, а що потім. Спочатку матуся з синочком пішли до магазину. Потім матуся готує обід. Після цього вся сім'я збирається обідати. Та після обіду матуся з донькою миє посуд. Ну що ж, любі малята, слово мати для кожної людини сповнене ніжністю та любов'ю. Радуйте своїх матусь кожного дня, а не тільки в свято. І до зустрічі!